Так, друзі, Volvo приїхало. Е, як казав, як каже Діма, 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 Діма каже, в мене встав на неї. Перепрошую за мій французький, але це так. V сімдесят в R-дизайні. Все, пацани. V сімдесят в R-дизайні. Просто кайфець, а не машинка. два літра. П'ятициліндровий. Ну, гарний, такий просто, ну, перфект машина. І по стану, і тут видно, що тут власник їздив прямо такий якийсь дуже-дуже педантичний, турботливий. Машинка затонована. В машини є оригінальні Volvo релінги, є оригінальний комплект. Тут лежать коври, ще, в принципі, не сказати, щоб їм труха, але є комплект нових коврів, які він віддав, є комплект резини, яку він віддав, нові диски колодки по автомобілю, ГРМ не так давно міняний, а, ну, вона таким спойлером цікавим. Сабвуфер стоїть в автомобілі, доставлений. Ну, коротше, тут стільки всього цікавого. А, і ви знаєте, що V сімдесят мене підкорило по плавності ходу, навіть на цих здоровенних кателах. Мені машина, ну, дуже зайшла, я від неї прямо, ну, отримав масу класних емоцій. Зараз хочу підключити телефон до неї і хочу спробувати, як грає тут той саб, який стоїть в багажнику, запаяний. Але виглядає машинка круто. Так, є фарбовані елементи, ми маємо крило, дверка, косметика дверка на крилі є сімсот мікрон, показник найбільший. Тут просто заднє крило косметика. Педант їздив, турбувався, автомобіль, ну, в дуже класному стані, як на мене. Ті фарбовані елементи мене особливо не чіпають, але мене зачіпає оцей момент, що людина її дуже гарно гляділа. І тут правильний двигун, правильна коробка, і тут просто неймовірно правильна, правильна динаміка. Я вам кажу, такої емоції отримати важко від якогось іншого автомобіля. два і чотири так не їдуть на повному приводі, стверджую вам на сто відсотків. Ці два нуль просто, ну я не знаю, як воно так виходить в цих автомобілів. Ну це не автомобіль, а реально пушка-гонка, ну і дивиться він круто. Хтось скаже гробовозка, ще щось там. Можливо, комусь це не подобається, але оцей обвіс R-дизайн, він додає їй шарму. Так, звичайно, можливо, є якісь там моменти, можна до чогось придертися в плані того, що там довгий дуже все, але їхати на ньому просто неймовірно круто. І, до речі, що я помітив в цій шкірі, до речі, сидіння, бачите, в якому стані класному. Шкіра оця R-дизайновська, я не знаю, чи це ось так, ну вона м'яка. Або він так за нею доглядав, тобто мається на увазі, наскільки е, якимись спреями її поливав, чи ще чимось. Ну, ну от зазвичай Volvo шкіра на сидіннях, вона така дубуватенька, знаєте, а тут прямо Бомба. Кермо збереглось, двісті тридцять сім пробігу, кермо просто ідеальне. Двигун працює рівненько, ручка ка пе пе ідеальна. Позаду теж все бомба, легенька хімчистка і новий абсолютно бомба-ракета машина, як я називаю. Там є все, і компресор, і піна, і болти на другі ці, на другі колеса, і, ну, от автомобіль придбаний в хорошого власника. Кожен сервіс людина щось там змінювала, щось робила. Багато дуже цікавих таких записів в сервісній книзі можна перекласти, кому потрібно, хто знає німецьку. Комплектація в неї не сказати, що прямо, знаєте, така жир, але парктрони в неї є, в неї є тонування заднього ряду, легкосплави, металеві, е, е, на металевих дисках йдуть зимові колеса, ну там резина така, сезон доїздити не більше. Тут така шкіра цікава, R-дизайн, ну і ззовні в неї теж R-дизайн обвіз. Вона має клімат, круїз, клімат двохзонний, відповідно, має підігрів двох передніх сидінь. З таких речей цікавих тут, напевно, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, два ключика, цікава приборка в стилі R-дизайн з синьою такою окантовочкою. Ну і, звичайно, що є навігаційна система і багато подушок Airbag, товстезна оця штука, яка <laughs> не знаю від чого має врятувати. Ну, думаю, врятує майже від всього, якщо, звичайно, не лоб-лоб з тягачем. Ну, от така класна бричка. Зараз нею хочу поїхати в село і дати їй просто от... Їде вона просто, друзі. Я на трасі, можливо, зніму сьогодні відео, як воно їде, це чудо. Але я від цієї машини загорівся просто. От знову хочу Volvo і навіть, навіть зраджу своїй Тойоті, поставлю, скажу, Тойотка, постій, моя бабуська, постій, повідпочивай. Бабуся моя повідпочиває, Тойота. А я зараз понавалюю цим Вольвіком. Хочу з'їздити додому сьогодні на дачу і, можливо, завтра не приїду вже в Рівне, то, можливо, я на ній буду катати в ці вихідні, покайфую, ну і буду готувати вам. Який буде її прайс? Значить, дивіться, будемо фарбувати там, де подерте крило з цієї сторони. Буде робитися полірування цього автомобіля, заміна оливи і фільтрів. Можливо, частково пофарбую передній бампер, якщо це буде необхідно. Якщо не врятую плямкою, то пофарбую частково його, або, можливо, весь. Е, так, хімчисточка, е, гарне буде полірування кузова, можливо, навіть з керамікою, не знаю точно. Побачимо, чи буде мені, чи захоче мені мій цей буде мати час робити. Якщо не буде черги там прямо на півтора місяці на кераміку, то, можливо, покрию ще керамікою, натреться, намиється, зробиться Т О по оливі фільтрах, і ви можете забрати цю красуньку за дванадцять тисяч триста доларів. Це одинадцятий рік, автомобільчик, Ну, вже в Україні, на R-дизайні, на класному стані. Приїдьте, подивіться. Тачка мені подобається. Можливо, зайде і вам. Не всім таке заходить. Я знаю, що не кожен хоче купувати такі е, універсали, їх називають гробовозками, там ще якось, але якби вона була проста ві сімдесят, не ікс сі сімдесят, а просто ві сімдесят, е, можливо, я би і подумав би купувати чи ні. Але в R-дизайні вона мене просто так цепанула, і я її захотів взяти. Захотів. Тому так, всім добра, всім пока. Цікаво, набирайте. Прайс плюс-мінус буде. Пофарбується крило, сполірується, все зробиться і вона буде просто горіти, мені здається. Тут буде нюанс невеличкий, буде трішки різнить, бачите, крило з дверкою, і там буде так само трішки різнити, так як там фарбоване. Ну, але бушна техніка, нічого не зробиш. Тут все решта в оригіналі, окрім цих елементів, два косметичних. На одному є один момент зі шпаклівкою. Але хто там втратив свідомість і буде кричати зараз: ой Боже, це фарбовані елементи, друзі. Не підходить, нічого страшного, купуйте там, де підходить, все нормально. Ніяких проблем. Тут не триста вісімдесят, не п'ятсот вісімдесят, не чотириста вісімдесят, тут двісті тридцять сім пробігу, гарний сервіс, один власник в Швейцарії. Глядів машинку, з машинкою все приїхало, що потрібно. Всім добра, всім пока.